Розділ п'ятий. Тінь над долиною. Земля Содома і Гоморри лежала внизу, блискуча під гарячим сонцем, наче дорогоцінний камінь, що впав із вінця неба і загубився серед безмежного, випаленого пилу пустелі. То була долина Сіддім, омита водами Йордану, що ніс свою цілющу вологу від північних гір, перетворюючи цей регіон на оазу, гідну Едемського саду. Неймовірна родючість цього місця, здавалося, була викликом самій природі, але насправді була щедрим, незаслуженим даром Творця. Ріки живили її, несучи не просто воду, а життєдайне золото, яке забарвлювало поля в усі відтінки зеленого і золотого. Поля родили щедро, колосся гнулося під вагою зерна, і люди навіть не знали, що таке голод. Виноградники, густо обплутуючи пагорби, тяглися до самого обрію, обіцяючи нескінченну насолоду від соку життя. Це була ідилія, що дихала достатком, вічна весна, де кожен день був бенкетом, а кожен вечір – святом. Але краса ця, велична і незаперечна, була лише зовнішньою обгорткою, крихкою оболонкою, під якою гніздилася глибока, смертельна хвороба духу. Усередині, у потаємних закапелках людської душі, оселилася темрява, що роз'їдала місто, як повільна невидима отрута, що перетворює живу плоть на прах. Мешканці цих квітучих міст, одурманені розкішшю та легкістю буття, забули про небо, що дало їм цей дар. Вони почали вірити, що родючість землі – це їхня особиста заслуга, а багатство – їхнє невід'ємне право, дане не Богом, а власними зусиллями. Із цієї шаленої самозакоханості народилася їхня гордість, що сягала небес, вища за вежі їхніх найпишніших палаців. Це була гордість сліпа, жорстока, холодна, що відокремила їх від решти людства стіною з чистого егоїзму. Вони зневажали мандрівників, які несли лише пил чужих доріг. Вони відверталися від бідних і пригноблених, вважаючи їхню нужду карою за їхню слабкість, а не приводом для милосердя. Жорстокість стала їхнім щоденним хлібом, витонченою розвагою. Вони сміялися над тими, хто шукав справедливості, і топтали ногами будь-який закон милосердя. Будь-яка спроба простягнути руку допомоги чи вимовити слово співчуття викликала лише глузливий регіт, оскільки вони вірили, що в цьому світі виживає лише сильний, а слабкий гідний лише зникнення. Розпуста і байдужість стали не просто гріхами, а найвищою філософією життя, зведеною в ранг суспільної норми, майже священного щоденного ритуалу.
Місто Содом було сміховиськом правди. Будь-який натяк на моральний стримуючий фактор, на духовний закон, викликав лише відверте презирство. Вони поклонялися не богам чи ідолам, а собі, своїм бажанням і своєму нестримному, ненаситному тілу. Це було царство самозакоханості, де луна їхнього власного голосу була єдиною, яку вони бажали чути, а задоволення своїх примх – єдиною метою. Дні минали в нескінченному, шаленому бенкеті, у запаморочливому танці насолоди, що мав лише одну мету – заглушити тонкий, але настирливий шепіт совісті, забути, що вони смертні. Але Всесвіт має свої закони, і Божий задум, тихий, незворотний, але сповнений абсолютної справедливості, почав розгортатися. І тоді небо потемніло не від хмар, не від піщаної бурі чи природного явища, а від невблаганної тіні суду, що спускалася з ефіру. Міра гріхів, зважена на невидимих, але точних терезах Всевишнього, була переповнена. Крик неправди і насильства, шепіт розпусти і стогони невинних дійшов до самого престолу, пробивши небесну твердь. Це був не просто звук, це був резонанс морального колапсу. І Бог, у своїй безмежній справедливості та бажанні переконатися, бо він не є Богом поспіху, зійшов подивитися. Цей візит був актом остаточної перевірки. Чи залишилося хоч зерно надії? Чи справді такий великий крик неправди долинув до нього? Розмова з Авраамом під дубом Мамре була не діалогом сумніву, а драматичною паузою в часі, де милосердя боролося з правдою. Авраам, великий заступник, благав про десяток праведників. І Господь з його неймовірним терпінням погодився б, але десятка не знайшлося. Залишився лише Лот. І ось, серед трьох божественних мужів, що відвідали праведника, двоє, віддзеркалюючи небесну волю, рушили вниз, у долину. Вони ступали по землі Содома, несучи в собі невидиме полум'я, призначене для очищення, хоча самі ще мали спробувати врятувати того єдиного, чиє серце ще не затверділо. Їхній шлях був шляхом незворотності, шляхом, що мав довести. Коли милість відкидається цілим народом, залишається лише правда, що має відновити порядок у світобудові. У цій тіні, що спустилася на долину, не було ненависті, лише трагічна необхідність. Розділ третій. Гості в воротах Содома. Коли сонце схилялося до заходу, заливаючи небо над долиною криваво-помаранчевим і фіолетовим світлом, Лот сидів біля міських воріт. Це було його місце, не місце гордості чи влади, а місце спостереження, місце самотньої муки.
Ворота міста завжди були пульсом Содома, місцем торгівлі, суду і найчастіше місцем глузливого гулу та морального безладу. Серце Лота було важким, обтяженим, наче камінь, кинутий у густу багнюку. У повітрі, напоєному запахом дорогих пахощів, вина та зашкарублого гріха, стояло відчуття біди, що нависала над містом, як сірчаний смог. Цю біду, цей неминучий суд не відчував ніхто, крім Лота. Решта жителів була занадто п'яна розкішшю, щоб помічати тіні, що подовжувалися. Його погляд блукав по шляху, і в цей момент він побачив їх. Двоє подорожніх, що наближалися до воріт, несли на собі неземну ауру. Вони були не схожі на жодного купця чи бродягу, що заходив у Содом. Їхні одежі були прості, але чисті, а хода її спокійна і мірна. Проте найбільше вражав їхній погляд. Він був не просто спокійний, а глибокий, наче вони бачили крізь усе людське, крізь блиск золота і бруд похоті, прямо в остовпнілу душу міста. У ньому не було ні осуду, ні здивування, лише незворотне, абсолютне знання. Лот, уперше за довгий час, відчув не страх перед містом, а священний трепет перед небом. «Зайдіть, панове, до оселі моєї», благально, майже у відчаї, мовив Лот, відчуваючи, що якщо ці двоє проведуть ніч на площі, то це стане останньою краплею. Його голос був голосом людини, що намагається хоча б на одну ніч відстрочити неминуче. «Вмийте ноги, відпочиньте від шляху, розділіть мою скромну їжу цієї ночі». Але вони відповіли, і їхні слова пролунали з металевою, холодною певністю. «Ні, ми ночуватимемо на площі. Нам треба побачити обличчя цього міста, відчути його дихання». Лот, знаючи вдачу Содома, його збочену гостинність, його жахливу спрагу до нових жертв, наполягав, благав, майже хапав їх за руки. Урешті-решт, здавшись його щирому, відчайдушному наполяганню, вони увійшли. У домі Лота, серед його наляканої родини, панувала незвична тиша, наче притулок посеред бурі. Лот приготував їм прісний хліб, розуміючи, що він ділить трапезу з кимось набагато величнішим, ніж просто мандрівники. Та ніч не принесла спокою. Щойно міські ліхтарі почали гаснути. З усього міста додому Лота збіглися люди.
То була не просто юрба, а приплив темряви, що матеріалізувалася. Це були старі й молоді, шановні громадяни та останні негідники, об'єднані однією, ницою, одержимою розпустою. Їхні очі горіли нездоровим, хижим вогнем, а їхній спільний низький гул, що нагадував ревіння голодного звіра, накрив дім Лота. «Де ті мужі, що прийшли до тебе цієї ночі?» Пролунав вимогливий жорстокий крик із юрби, повний самовпевненості і безкарності. «Виведи їх до нас, щоб ми їх пізнали». Лот вийшов. Він став перед ними, мов крихка перепона перед морською бурею. Його серце стискалося від сорому, жаху і безсилої люті. Він стояв на порозі, аби захистити своїх гостей, і благав тремтячи: «Ні, браття мої, не чиніть цього зла. Я знаю, який гріх ви хочете вчинити, і це велика мерзота перед небом і перед людиною». Але юрба, п'яна своєю безмежною владою, лише насміхалася. «Ти хто такий, приходько, щоб нас судити? Тепер ми тобі зробимо гірше, ніж їм». У той критичний фатальний момент, коли руки натовпу вже тягнулися до Лота, щоб знести його з порога, сталося немислиме. Ангели, що досі сиділи в тиші, простягнули руки крізь дверний отвір, схопили його і різким, але обережним рухом затягнули в дім. Двері з гуркотом зачинилися, відсікаючи світло від пітьми. І враз, у ту ж мить, невидима, нищівна сила вийшла з дому, не торкаючись стін, але вдаряючи прямо в зіниці натовпу. Вони були уражені сліпотою. Крики жорстокої вимоги змінилися криками жаху, хаосу і безпорадного відчаю. Темрява, що панувала в серцях Содома, тепер впала і на їхні очі. Вони шукали двері, намацували стіни, спотикалися і билися один об одного, бо місто втратило не лише зір, а й останній залишок совісті. Ангели лише спостерігали, як юрба, перелякана своєю власною несподіваною неміччю, змушена була нарешті відступити, залишивши на порозі дому Лота глибокі, трагічні тіні своєї моральної поразки. Ця ніч стала останнім випробуванням, і Содом провалив його з жахливим тріском. Розділ третій. Ніч втечі хаос зовні стих, але всередині дому Лота панував хаос душі. Ангели стояли перед ним, їхні обличчя були освітлені м'яким, неземним світлом, що контрастувало з мороком, який вони принесли місту. Їхній голос, спокійний, але абсолютно незворотний, пролунав, як вирок, що вже не підлягає апеляції. «Візьми своїх і виходь. Ми знищимо це місце». Крик його великий перед Господом, і Господь послав нас його зруйнувати.
Небесний маятник хитнувся, час милості вичерпано. Слова «ми знищимо» увійшли в розум Лота, але його серце не поспішало їх приймати. Лот вагався. Ця вагання була не ознакою непокори, а глибокою трагічною боротьбою людини, яка занадто довго зростала корінням у землі гріха, хоча й не розділяла його. Його серце тяглося додому, до матеріальних речей, які він збирав десятиліттями, до срібла, до тканин, до статусу, який він ледве виборов у цьому жорстокому місті. Пам'ять про минуле, про роки відносної безпеки і комфорту, вчепилася в нього сталевими кліщами. Він пішов до зятів, до чоловіків своїх дочок, але його слова, сповнені смертельної тривоги, прозвучали для них як безглуздий жарт. Вони не могли повірити, що їхні палаци, їхнє нестримне багатство можуть перетворитися на попіл. Світанок був уже близько, і небесні вісники більше не могли чекати. Їхнє терпіння, велике, як і їхня місія, тепер вичерпалося. Ангели не благали, вони діяли з абсолютною владою. Вони схопили його за руку, і за руку його жінку, і за руки двох дочок, і вивели геть. Це був акт недобровільного спасіння, порятунок, вирваний у самої смерті, коли людину змушують бігти від загибелі. «Не озирайтесь і не зупиняйтесь у долині», пролунав останній наказ, що став мантрою порятунку і вічним попередженням. Утікайте в гори, біжіть до маленького містечка Цоар, щоб не загинути. І почався біг Лота в темряві, у передсвітанковому мороці, де кожен подих здавалося криком, а кожен звук із Содома, що прокидався, загрозою. Вони бігли через долину, охоплені панікою, відчуваючи, як земля під ногами тремтить, а повітря стає густим і важким від неминучого. Лот не дивився вперед, він лише відчував руку ангела, що тягнула його до спасіння. Дочки бігли за ним, зі сльозами, з переляканими криками. Але дружина його, Ідіт, не могла відірвати свою душу від того, що залишала. Вона чула гул, що наростав за спиною, відчувала перші ще слабкі спалахи вогню, а потім гострий їдкий запах сірки, що вже ніс вітер. Її серце розірвалося на дві частини – між страхом за майбутнє і непереборною тугою за втраченим. Її душа була прив'язана до розкоші, до золота, до зручностей Содома. Вона не могла повірити, що все, що вони нажили, може зникнути в одну мить. І в ту ж фатальну, доленосну мить, не втримавшись проти цієї нищівної ностальгії, вона обернулася.
Це був лише швидкоплинний, імпульсивний поворот голови, погляд через плече. Але він став актом непокори, вибором серця, що віддало перевагу тлінному багатству над вічним спасінням. І в ту ж мить, яка розколола час, вона застигла. Не від людської сили, а від миттєвого, крижаного подиху божественного суду. Її тіло перетворилося на соляний стовп, вічний, мовчазний, трагічний свідок того, що відбувається, коли серце озирається назад, до гріха, до матеріального рабства. Вона стояла там, на межі долини і гір, між життям і смертю, між двома світами. Лот, почувши крик дочок, не мав часу озирнутися. Він лише відчув, що рука, яка бігла поруч, зникла, і це відчуття було страшнішим за будь-який вогонь. Соляний стовп дружини Лота залишився стояти, як доказ, викарбуваний у камені. Можна вивести людину з міста гріха, але дуже важко вивести гріх із її серця. Вони бігли далі з цією гіркою, жахливою, новою тінню втрати за спиною. Розділ п'ятий. Вогонь з небес. Тоді небо, що досі стримувало свою справедливість, розверзлося, але не для того, щоб пролити дощ, що дає життя. Господь пролив на Содом і Гоморру дощ. Не з води, а з вогню і сірки. Це було не природне явище, а апокаліптичне видовище, акт божественного очищення, що розпочався з жахливого нищівного ревіння, яке розірвало ранкову тишу. Сірчаний дощ, що палає, падав, наче вогненні сльози гніву, обпалюючи землю, яка згнила від надмірного достатку. Земля, що так довго балувала своїх розпусних мешканців, розверзлася, не в силах більше тримати тягар їхньої мерзоти. Тріщини, які розходилися, наче павутина, охопили всю долину Сіддім, змушуючи палаци, збудовані на піску гордості, хитатися і валитися. Небо палало не від зірок, а від мільйонів вогненних крапель, що летіли вниз, немов прокляття. Ріки, які несли життя, тепер кипіли, перетворюючись на шиплячі потоки розпеченої магми. А колись родючі поля миттєво згоряли, перетворюючись на чорний смердючий попіл. Палаци, що були символом їхньої гордині, розсипалися в пил швидше, ніж Лот встигав зробити наступний крок. Стіни, прикрашені фресками розпусти, тріщали і з гуркотом обвалювалися, ховаючи під собою тисячі душ, що лише вчора сміялися і бенкетували. Голоси тих, хто ще вночі вимагав видати гостей, тонули в жахливому, несамовитому реві полум'я. Вся долина перетворилася на єдину величезну піч. Повітря густіло від сірки, що різала легені, і диму, що затуляв останній трагічний світанок.
Те, що вчора було раєм, обітованим місцем достатку, за одну мить стало пеклом на землі, свідченням того, наскільки швидко може зникнути матеріальна краса, коли немає духовної основи. Авраам, друг Божий, стоячи рано вранці на пагорбі, неподалік від дуба Мамре, дивився в ту сторону. Це була та сама висота, звідки він вів свою останню, драматичну торгівлю з небом за долю нечестивих міст. Він не міг бачити окремих будівель, але він бачив увесь масштаб трагедії. Над рівниною здіймався густий чорний дим, наче з великої бездонної печі. Стовп диму, що піднімався до самого неба, був зловісним і недвозначним доказом того, що милість була остаточно відкинута. Скорбота стиснула груди Авраама. Він схилив голову не в осуд, не в тріумф, а в глибокий людський смуток. Його серце плакало не за долею нечестивих, бо вони отримали те, що самі обрали, а за трагічною необхідністю суду. Навіть праведник плаче, коли бачить наслідки гріха людського, бо розуміє, що кожна загибель – це нереалізована можливість покаяння. Він бачив не руйнування, а кінець людського вибору, що обрав смерть замість життя. Авраам згадав свою молитву, свою торгівлю. Чи знищиш ти праведного з нечестивим? Ні, не знищив. Бог згадав Лота, вивів його і його дочок із вогню. І ця єдина думка про порятунок однієї душі, що вирвана з полум'я, була єдиним променем у цьому чорному сірчаному ранку. Він залишився стояти, спостерігаючи, як дим поволі розсіюється, залишаючи за собою лише безмовну, випалену пустелю, що стала вічним мовчазним докором людській гордині. Біг Лота і його дочок закінчився не в Цоарі, як було наказано, а вищій, у суворих кам'янистих горах, де сама природа дихала стародавньою, непохитною суворістю. Лот і його дочки оселилися в печері. Ця печера стала їхнім новим домом, їхнім притулком, але і їхньою в'язницею. Тиша гір, монументальна і глибока, обняла їх, але спокою не принесла. Вона лише посилила дзвін у вухах від криків Содома, що згорів, і гостроту втрати. Вони жили, оглядаючи з висоти той безкрайній сірчаний смог, що клубочився в долині. Але після вогню залишаються не тільки руїни матеріальних палаців, а й тіні в душі, тіні втрати, провини і нестерпної самотності. Лот, сивий, змарнілий, постійно озирався в думках, згадуючи обличчя дружини, що обернулася.
Його серце було розбите не лише судом, але й тим, що він не зміг врятувати найближчу людину від її власного вибору. Дочки, овдовілі і відрізані від світу, жили в постійному страху. Тиша печери була лякаючою. Вона контрастувала з гулом і музикою розкішного, але гріховного життя, до якого вони звикли. Вони боялися майбутнього, боялися бути останніми людьми на землі, боялися забуття. Їхня травма була подвійною. Вони пережили пекло на землі і були змушені бачити, як їхня мати перетворилася на безмовну статую туги. Вони дивилися на Лота, єдиного чоловіка у своєму новому крихкому світі, і бачили його безпорадність і смуток. Життя продовжувалося навіть після суду, але яким коштом? Вони були врятовані, але відчували себе проклятими. Печера була місцем виживання, а не відродження. І лише вітер, що свистів у камінні, проникаючи в кам'яну тишу, нагадував їм про цей незворотний факт. Вітер був голосом пустелі, голосом часу, який не зупиняється ні перед трагедією, ні перед гріхом. Він наче шепотів: «Ви вільні, але ціна свободи – вічна пам'ять про те, що залишилося внизу». Так згинули міста гріха, і залишилася земля, очищена болем, випалена до основи. Але й у тій трагедії, у цьому апокаліптичному кінці світу, була надія. Бог не знищує життя лише для того, щоб покарати. Його суд завжди має кінцеву мету – відродити порядок, показати абсолютну межу гріха і зберегти те єдине зерно праведності, яке ще залишилося. Лот і його дочки були цим зерном, що мало дати початок новому, хоча й обтяженому гріхом поколінню. Їхня історія, викарбувана у соляному стовпі і в каменях гірської печери, стала вічним уроком для всього людства. Це історія про те, що матеріальний достаток може призвести до духовної порожнечі, про те, що гордість руйнує швидше, ніж будь-яка армія. І кожен, хто читає цю історію, хто стоїть на межі між минулим і майбутнім, між безпекою і відчаєм, чує тихий, але владний шепіт, що доноситься крізь століття. Не озирайся назад, бо там лише попіл, а попереду – можливість нового чистого шляху.